Доброго дня, мої любі малята! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Взимку за здоров'ям». Дітки, подивіться, будь ласка, у віконечко. Що незвичного ви там помітили? Так, до нас прилетіли чарівні сніжинки. А чому вони там знаходяться? Вірно, тому що зараз пора року зима. Дітки, сніжинки сьогодні пропонують нам вирушити з ними в подорож. Ну як, ви готові? Тоді вирушаємо. Ми сніжиночку знімаємо, з нею в подорож вирушаємо. Ой, а кого це ми зустріли? Так, це кіт. А що робить котик? Послухайте, малята, у віршику. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дітки, а чи можна пекти пироги зі снігу? Так, не можна. А чому? Ви знаєте? Вірно, тому що коли їсти такі пироги, можна захворіти. Не тільки від того, що сніг холодний, а ще й від того, що він брудний. Другу сніжинку зриваємо та з нею вирушаємо. Дітки, ця сніжиночка привела нас до снігового замету. А в цьому сніговому заметі заховався мікроб. Шкідливі мікроби, потрапляючи в організм, починають розмножуватись, і через це людина починає хворіти. Ознаками хвороби можуть бути головний біль, чхання, нежить, висока температура та навіть втрата апетиту. З вас хворів, малята? Як ви себе почували? Як мама вас лікувала? Давайте з вами трішки пограємо та навчимося відрізняти хвору людину від здорової. Граємо з вами дидактичну гру «Знайди ознаки хвороби». Щоб бути здоровішими, малята, потрібно щодня робити зарядку. Тож вставайте, вправи починайте.
Щоб нам з вами не хворіти, треба вправи нам робити. Ручки вгору піднімати, присідати та стрибати.
Котик, малята, захворів, бо він все ж таки спробував сніговий пиріг. Чи відомо вам, що ще потрібно робити для того, щоб не захворіти? І остання сніжиночка запрошує нас піти за нею. Погляньте, малята, ми з вами знайшли кошик. Але чомусь він порожній. Як ви думаєте, що там лежало? Ми з вами дидактичну гру «Збери ціле».
Ой, малята, погляньте, що ми з вами склали з частинок. Так, тут зображено овочі та фрукти. Саме овочі та фрукти дуже корисно їсти, особливо взимку. Їх дуже багато вітамінів, що допомагають нам боротися з хворобами. А чи знаєте ви, малята, які овочі та фрукти найкорисніше вживати взимку? Якщо ні, то давайте спробуємо відгадати про них загадки. Що то за голова, що лиш зуби та борода? Вірно, це часник. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Молодці, це цибуля. Запах, колір, все відмінне, посміхнешся неодмінно, як середину кусати, скривить так, що не впізнати. Що це, малята? Вірно, це лимон. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Молодці, це яблуко. Ну що, котику, ти зрозумів, що для того, щоб бути здоровим, потрібно вживати дуже багато вітамінів та займатися спортом? Дякую вам, малята, я все зрозумів. І для того, щоб ви були здоровими, я дарую вам сік, у якому дуже багато вітамінів. До побачення, мої розумники!